Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні, всі ті, хто нас дивиться. Сьогодні, згідно розпорядження селищного голови, мала відбутися сесія. Але, як завжди, у групи Семенівщина є своє бачення, і ми її, будемо так говорити, поважаємо. Значить, від 17 числа, 16-го відбулися збори групи, 17 числа надійшов лист. Вчора я його вранці, мені Інна Івановна його вручила. Ну, якось воно так, сьогодні сесія, а вчора вручили. Значить, депутатська група Семенівщина листом від 16.05 зверталась до вас щодо внесення кандидатури на посаду старости Товстівського старостинського округу. На превеликий жаль, ви проігнорували. Значить, я вже вносила кандидатуру, я ще буду працювати, але ця сесія була, як хто бачив, там у порядку денному, це була позачергова сесія, ці питання ми готували на чергову сесію з обов'язковим погодженням на всіх фракціях, із групою Семенівщина, з більшістю, з меншістю. І що мене у цьому пункті вразило, я вже вчора Інні Івановні говорила, знаєте, от у кожному цьому є таке, щоб принизити, звинуватити.
Ви проігнорували. Ні, я не проігнорувала. Ви пам'ятаєте, як було із моєю кандидатурою, яка пройшла по всіх комісіях, а на сесії не це. Тому для цього треба дійсно.
А чого так було, Людмила Павловна?
Я не перебивайте, ви не перебивайте.
Ви ж поясніть. Ну поясніть, чого було. Ви обговорювали цю кандидатуру у фракціях?
Далі.
Ви не обговорювали її. Ви винесли завідомо для того, щоб провалити цю кандидатуру.
Також про Володимир Іванович, Володимир Миколайович, ведіть себе все. Також прохали винести на розгляд чергової 50-ї сесії Семенівської селищної ради зміни до структури виконавчого комітету Семенівської селищної ради. Ви внесли, заветували це рішення з незрозумілих причин. Ну, давайте так. Як би ви не считали, як би ви не подобається вам чи ні, але пропозиції щодо зміни структури і штаток вносить селищний голова. І я не проти, але я не...
А затверджують депутати.
Володимир Миколайович, ведіть себе достойно.
Ну ти будеш доказувати, ви ж говорите половинчасто.
Я ще ж не доказала. Я ще не доказала. І я була б не проти, але я завжди говорю, що давайте, якщо ми працюємо, давайте працювати так, як положено. Не на комісії із-під поли зразу виставляти і на сесію. Давайте хай воно проходить так, як положено. Не хочете зі мною зустрічатися, є юридичні служби. У нас, давайте ми це скоротимо. Ну, по-перше, для того, щоб увести і зробити зміни в структурі, треба ліквідувати той відділ. Там нічого не прописано, тому що це окрема юридична особа. І до цього треба готуватися і питати. І ще одне. Там теж Сергій Васильович так красиво, я прям аж дивуюся, чи людина відсутня, чи вона слуха, чи не слуха. Що одна селищний голова, по всіх газетах прописують, що один селищний голова була проти аудиту. Якби я була проти, я підписала рішення, я його не заветувала, але я проти, я сказала, чого я проти. Я проти того, що так роблять, якось воно не етично і не гарно. І покажіть мені хоч в одному регламенті, де написано, любиш ти голову, не любиш, але щоб вона взагалі нічого не знаючи йшла на комісію і тут отримувала ці, цього ж і не буде. Тому я ще раз повторюю, я за проведення аудиту. Я за проведення аудиту двома руками. Плюс до всього, я за ті зміни, які вносив Валерій Євгенович. Тому що в нас говорять, де тільки не возьмемо, то не там узяли, то не там. От нехай аудит заразом проведуть, де беруться матеріали, по яких цінах беруться матеріали. Тому що, знову, ви розумієте, от опять же ж прозвучали вікна. Знову прозвучали вікна. Ну, я не хочу себе якось оправдувати чи що-небудь, але я хочу сказати одне.
Коли було вирішено робити ремонт, це благе діло, і я низько кланяюсь і спасибі. Да? Але мене не запросили. Була там Інна Івановна. Потім Інна Івановна поняла, що це трошки не її парафія. Гукнули Юрія Сергійовича, гукнули Володю, Володимира Івановича Романенка, дуже, до речі, порядна людина, дали завдання, він купив ті вікна, гроші виділили з бюджету, купив ті вікна, я по яких усюди. Які вікна? Чого? Бо не купили у Кулініча чи що? Так мені абсолютно одинаково. Ну давайте так, якщо я в чомусь винувата, питань нема. Щоб не вийшло в нас так, як було колись із Василем Петровичем. Він 15 хвилин, якийсь суд по школі, щось там це, він 15 хвилин розказував, що я когось пустила, когось не пустила, а потім, слава Богу, сказав у кабінеті, що ну, не обращай внимання, я розсердився. Ну, спасибі, що він це признав. Спасибі. Далі. На даний час не всі старостинські округи укомплектовані оргтехнікою та автотранспортом, що негативно впливає на роботу старост. Ну, по-перше, все було придбано, і я думаю, сьогодні, Інна Івановна, я вчора давала доручення, не завозили у старостат у Товстівський? Нема можливості, а що у вас нема можливості? Техніка стоїть, машина стоїть? А машина ваша? Я завчора говорила.
А яке відношення має начальник відділу культури до старостинського округів?
А я як депутат їй давала доручення. Можу?
Депутати працюють на безоплатній основі, не забувайте.
Так, далі. Нічого страшного. Так, листом від 12.06.25 голова бюджетної комісії звернувся до вас щодо уточненого прогнозу надходжень доходів загального фонду на 25 рік і до цього часу відповіді не отримав. Просимо відреагувати на звернення. Значить, ми вчора теж розбиралися. 12-м воно зареєстроване, а прийшло до нас 17-го. Так, Інна Іванівна? Чи не так? Так, 17-го. Відповідь зразу ж учора була готова, сьогодні повинні надіслати. Але я просила б теж депутатів, будьте уважними через те, що були вже такі моменти, коли односили нарочним Олегу Вікторовичу, а нас звинувачували в тому, що не дали нам відповідь. Далі. Також у зв'язку з прийняттям рішення засновників щодо затвердження в новій редакції статуту КП «Семенівська лікарня» просимо вас у найкоротший термін надати кандидатуру на посаду директора закладу, яка відповідає встановленим законодавством вимогам для спільного обговорення з депутатською групою «Семенівщина». Питання надважливе, але я вважаю, воно не стосувалося сьогоднішньої сесії, і саме через це питання не треба було її переносити. Ну, перенесемо. Це я ж казала, що я не конфліктна людина, і якщо вважає більшість так, хай буде так. І це питання, до речі, треба обговорювати не тільки з нашою більшістю, це треба запрошувати представників Оболоні, треба думати. Якщо в когось є якісь кандидатури, якесь бачення, я готова їх вислухати. Так само, як і по кандидатурі по Товстівському старостату. З ким я не говорила, мені ніхто внятно не сказав про кандидатуру. Ту, що я видвигала, вона не пройшла.
Ну, давайте так, думайте, кого, що, давайте будемо обговорювати, я ж не проти. Враховуючи обсяг роботи, яка проведена відділом юридичного забезпечення, це я читаю причини, по яких сесію треба перенести. Враховуючи обсяг роботи, яка проведена відділом юридичного забезпечення та земельних відносин з підготовки питань, яка виноситься на розгляд сесії, просимо розглянути питання про преміювання працівників відділу в розмірі 100% посадового окладу за рахунок економії коштів, передбачених на виплату заробітної плати старості Товстівського округу. Ну, я думаю, право голови про встановлення надбавок, премій ніхто ще не забирав, так? І тут я з вами згодна 1000%, тому що дійсно навантаження на земельний відділ дуже велике. І я дякую, що ви цим своїм листом дозволили через те, що якщо написано 50, щоб не було у нас ніяких цих. І далі. В зв'язку з вище викладеним просимо перенести засідання позачергової сесії селищної ради до вирішення перелічених питань та включити їх до порядку денного наступної сесії. Що ми і робимо. Дякую всім за присутність. На цьому закінчили.
Людмила Павловна, ну є же ще ж інша думка по причинах цього. Ви ж озвучили, це монолог був, да?
Все, до побачення.
Чи в нас ще парламентарист залишається?